З'єднання всіх Господеві помолімся. За святий храм цей, ті, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. Щоб єлей цей був благословений силою, діянням і шествям Святого Духа, Господеві помолімся. За рабів Божих, що приймають сьогодні святу тайну соборування, і за посвящення їх в Бозі, щоб зійшла на них благодать Святого Духа, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе, один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклонення, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Господи, Ти ласкою і щедротами Твоїми зціляєш рани душ і тіл наших. Сам, Владико, освяти єлей цей, щоб він був для тих, що помазуються ним, на зцілення і на припинення всякого терпіння, скверни плоті і духа, і всякого зла, і щоб в ньому прославилося ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Скорій заступництві єдиний Ти, Христе.
Скоро з висот навідайся до недужих рабів Твоїх, і збав від недугів і гірких болізней, і піднеси їх, щоб оспівували і славили Тебе неперестанно молитвами Богородиці, єдиний Чоловіколюбче. В очах осліплених до Тебе, Христе, приходжу, як сліпий від народження, в покаянні кличу до Тебе, Ти в темряві світло пресвітле.
Душу мою, Господи, у гріхах всіляких і безглуздими діяннями тяжко розслаблену, воздвигни Божественним Твоїм заступництвом, яко розслабленого воздвигнути древньо, щоб я кликав до Тебе, спасаючись: слава, Христе, владі Твоїй.
Яко Господній ученик прийняв ти праведний Євангеліє, як мученик побачив неописане, як брат Божий маєш відвагу, щоб молитися за нас, як ієрарх. Моли Христа Бога, щоб спастися душам нашим.
Отче єдиний Бог Слово, прийшовши до нас в останні дні, Тебе, божественний Якове, Єрусалимові першим пастирем і вчителем, і вірним будівничим духовних таїнств, тому й ми всі шановуємо тебе, апостоле.
В мирах святий священнослужителем показався ти, бо Христово Євангеліє, преподобний, исполнивши, положив ти душу твою за людей твоїх і спас неповинних від смерти. Ради цього освятив ти себе як великій таїні Божої благодаті.
Як великого поборника біда знайшла тебе, вселенна страстотерпче, ти перемагаєш народи, бо як скинув ти Ілієву гординю, і на подвиг сміливим учинив ти Нестора, так святий Димитрій молився Христу Богу дарувати нам велику милість.
Як наслідувач милостивого ти благодать оздоровлення від нього прийняв, страстотерпче і мученику Христа Бога, молитвами твоїми душевні наші недуги зціли, повсякчас відганяючи спокусника і тих, що з вірою кличуть: спаси нас, Господи.
Святі безсрібники чудотворці, постіть немочі наші, даром прийнявши, ви даром дайте нам.
Величні діла твої, дівственнику, хто оповість? Даруєш бо чудеса і роздаваєш оздоровлення, і молишся за душі наші, як богослов і друг Христовий. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Гаряча молитвеннице і стіно нерушима, джерело милости, світло, прибіжище, належно до Тебе кличемо. Богородице, Владичице, поспіши від бід нас визволи, єдина в бідах заступнице.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе. Радуйтеся, праведні, о Господі, правим належить похвала. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе.
Премудрість.
Соборного послання святого апостола Якова читання.
Будьмо уважні. І, дорогі, запалюйте свічки, як маєте. Тільки вважайте на спину один одного і на волосся.